12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Причиною вибуху на заправці поблизу Переяслав-Хмельницького, за попередніми даними, став виток газу. Про це перед засіданням Кабміну повідомив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. За його словами, люди, які залишилися живими, дають свідчення про те, що вони чули запах газу перед тим, як відбувся вибух. Нагадаю, трагедія сталася напередодні вранці на заправці мережі БРСМ «Нафта» на трасі Київ-Золотоноша. Вже відомі імена всіх шести загиблих. Четверо з них – Віталіна Тарасюк, Юлія Самань, Ірина Малякін та Лілія Пашинська, працівниці АЗС. Ще двоє молоді чоловіки – Віктор Степаненко та Ігор Рум'янцев, мешканці Кіровоградщини, які машиною поверталися з відрядження. Всі загиблі перебували у кафе, де й пролунав вибух. Ще шестеро людей з важкими травмами знаходяться в лікарні. Представники БРСМ «Нафти» напередодні заявили, що причиною вибуху міг бути теракт. Натомість в міліції кажуть, що підстав розглядати таку версію немає. В українських правоохоронців є докази причетності російських спецслужб до вбивства депутата Горлівської міської ради від партії «Батьківщина» Володимира Рибака. Про це заявив віце-прем'єр Віталій Ярема. Напередодні ввечері МВС офіційно підтвердило, що одне з двох тіл, виявлених у річці Торець біля селища Райгородок Донецької області, належить депутатові. Особа іншого загиблого встановлюється. Причина смерті обох чоловіків – комбінована травма тіла внаслідок тортур із подальшим утопленням ще живих потерпілих, які перебували без свідомості, зазначили у МВС. За наявними даними слідства, до злочину причетні представники сепаратистського угрупування, яке захопило будівлю СБУ в Слов'янську. 17 квітня Володимир Рибак брав активну участь у мітингу за єдину Україну. Він намагався пройти в міськвиконком, щоб зняти прапор так званої Донецької Народної Республіки, але на вході в будівлю в нього виник конфлікт із представниками самооборони. Тоді ж його викрали, силоміць посадивши в автомобіль. Через 2 дні тіла двох чоловіків знайшли в Слов'янському районі. У зв'язку із вбивством Володимира Рибака виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов вимагає від силовиків відновити антитерористичну операцію на сході країни.
По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества. Убитый депутат Владимир Рыбак, он был не только оппозиционным политиком, но он был и сотрудником милиции, сотрудником уголовного розыска, в котором он прослужил 14 лет. Его пытали и зверски убили за то, что он протестовал против действий сепаратистов и пытался восстановить украинскую символику в Славянске.
Неочікуване порозуміння в Одесі. Майдан та антимайдан об'єдналися проти проросійських диверсантів. Активісти з обох боків зайнялись облаштуванням блокпостів на в'їздах у міста. Мовляв, найбільша загроза спокою Одеси – це завезені провокатори з інших областей. Ініціатором цієї несподіваної співпраці став Одеський Євромайдан. Ідеологічні ж супротивники погодились займатися блокпостами разом. Обидва табори налагодили інформаційний зв'язок та повідомляють один одному про можливі провокації. Валерія Болотова, так званого народного губернатора Луганська, притягнуть до відповідальності. Обласна служба безпеки відкрила кримінальне провадження за проголошення Луганської Народної Республіки. Лідери луганських сепаратистів звинувачують у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Утім, навіть оголосити про підозру Болотову виявилось непросто, адже той постійно перебуває на території захопленої будівлі СБУ і не з'явився ані на прес-конференції, ані на публічні виступи, які сам анонсує. Як повідомила речник прокурора Луганської області Марина Брагіна, вже є дозвіл на затримання та примусове доправлення до суду псевдогубернатора-сепаратиста. А тим часом на Луганщині мітингують шахтарі. Вчора вночі у місті Краснодон на шахтах підприємства «Краснодонвугілля», що належить Рінату Ахметову, почався страйк. У мітингу, який станом на ранок середи триває, беруть участь близько 500 гірників. Головні вимоги – це підвищення заробітної плати та покращення умов праці. Прокуратура почала перевірку дотримання законодавства з питань оплати праці шахтарів.
Проросійські бойовики у Слов'янську взяли в заручники американського журналіста. До рук місцевих ополченців під керівництвом самопроголошеного народного мера В'ячеслава Пономарьова потрапив кореспондент видання «Вайс» Саймон Островський. Медійник перебував в Україні вже кілька тижнів, висвітлював події спершу у Криму, а потім на Сході. Останні повідомлення від нього надійшли у понеділок із прес-конференції Пономарьова. Міжнародний комітет захисту журналістів закликає негайно звільнити медійника. Захопленням американського журналіста стурбовані і в Держдепартаменті США.
Ми бачили низку повідомлень про захоплення нашого журналіста. На жаль, за останні кілька днів уже кількох журналістів затримали як заручників. Звісно, ми засуджуємо це.
Міжнародний валютний фонд визначиться із наданням кредиту Україні протягом найближчих 10 днів. Про це на засіданні Кабінету міністрів заявив голова уряду Арсеній Яценюк. За його словами, напередодні Кабмін затвердив текст звернення до МВФ щодо відновлення програми співпраці. Розглянути його у фонді мають до кінця цього місяця. Нагадаю, йдеться про суму від 14 до 18 мільярдів доларів, яка має надійти до кінця цього року. На засіданні уряду перебуває мій колега Олексій Савіцький. Олексію, вітаю. Які ще цікаві заяви пролунали?
Привіт, Аню. Отже, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка на засіданні уряду сьогодні хвилювали також аптеки, ліки і також ціни на них. Останні, на його думку, зросли невиправдано високо, адже, за його словами, від 60 до 120%, тоді як валютні коливання не були такими великими. Тому Яценюк невідкладно розмитнити всі ліки на митниці, а також зменшити ПДВ на ліки з 20%, як зараз, до 7%. Крім того, Яценюк доручив МОЗу прослідкувати, аби тендери на понад 2 мільярди гривень цьогорічні все ж таки були проведені прозоро, і ці гроші не дісталися лише 5 компаніям, як це сталося минулого року. Точніше скажучи, 80% цієї суми, за словами Яценюка, отримали 5 компаній в минулому бюджеті. Крім того, заявив Яценюк, що мати рідна, це він сказав про тих аптекарів, які завищують ціни невиправдано, і доручив перевірити не лише рядові аптеки, які знаходяться просто в місті, а і по всій Україні, а також у лікарнях. За його інформацією, багато лікарень, де головні лікарі, вони ж і головні у своїх аптеках, які знаходяться у державних лікарнях.
І що ж стосується вже енергетики, сьогодні виступив на брифінгу голова Енергоатому Юрій Недашківський. Він повідомив, що уряд виділення земельної ділянки у зоні відчуження Чорнобильської зони. Це 45 гектарів. Вони знаходяться поруч з колишнім селищем міського типу Буряківка. Це в зоні відчуження. Отже, ці 45 гектарів віддані на побудову сховища для відпрацьованого ядерного пального. Будуватиме сховище американська компанія. Вартість проекту майже 4 мільярди гривень. За оцінками Недашківського, таке от сховище дозволить економити майже 100 мільйонів доларів на рік, адже зараз наразі Україна майже все своє відпрацьоване ядерне паливо відправляє до Росії і сплачує за це від 150 до 200 мільйонів доларів на рік. Аню?
Дякую, це був мій колега Олексій Савицький. Від сьогодні ЄС відкриває свої ринки для українських товарів. Преференціальний режим торгівлі передбачає зниження ставок мита для експорту з України. Такий режим діятиме до 1 листопада цього року. Введений він згідно з угодою про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. За оцінками Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, такий крок дозволить збільшити щорічні об'єми вітчизняного експорту на третину. Загальний економічний ефект від торгових преференцій для української економіки може становити майже 500 мільйонів євро, з них 340 мільйонів від збільшення експорту агропродукції. І Україна хоче купувати газ за старою ціною 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Про це сьогодні на засіданні Кабінету міністрів заявив очільник Міненерго Юрій Продан. Тоді як росіяни поки наполягають на ціні 480 доларів. Утім, така ціна не ринкова, а політична, переконують у Кабміні. І направили у «Газпром» пропозицію не підвищувати вартість блакитного палива. Офіційної відповіді з Москви поки немає, утім росіяни вже хочуть обговорити ціну на газ спільно із Євросоюзом. У Кабміні припускають, що вже завтра можуть почати переговори у чотиристоронньому форматі. До них долучаться представники Росії, Євросоюзу та Словаччини. США надсилають своїх військових до Східної Європи. 600 американських вояків їдуть до Польщі та трьох балтійських країн на спільні військові навчання. За словами представника Міноборони США Джона Кірбі, ці тренування є додатковими до регулярних у рамках співпраці в НАТО. Відтак у Пентагоні не приховали, що нові навчання напряму пов'язані з ситуацією в Україні.
США вкрай серйозно ставляться до своїх зобов'язань за п'ятою статтею статуту НАТО, хоча це і не є навчаннями НАТО. Це дуже відчутний вияв нашої відданості своїм безпековим зобов'язанням у Європі, і це є наше повідомлення Москві.
Американський ракетний фрегат увійшов у Чорне море. Як повідомили у ВМС США, місія фрегата «Тейлор» – підтримувати мир і стабільність в регіоні, а також запевнити союзників у НАТО у прагненні американських військ посилити співпрацю в регіоні. У акваторії Чорного моря фрегат діятиме у межах міжнародного законодавства. Нагадаю, 2 тижні тому до Чорного моря прийшов інший американський військовий корабель, оснащений системою протиракетної оборони есмінець «Дональд Кук». На цю мить у мене все. Більше новин вже дивіться о 14-й. Вдалого дня!